Доброго ранку, Україна. Розпочинається новий робочий день. Що у нас сьогодні по температурі? чотири градуси тепла, но сирость, сирость, сирость. Таке, що таке противне, що лучше вже був би мінус чотири. Коли мінус чотири в Лівіні, коли, куди ми в гори їздимо, то не так чувствується. Можна навіть без куртки вийти. А тут плюс чотири і так противно, так холодно. І за сирості цілу ніч дощ ішов. І опять без снігу. Так, їду на роботу. І сьогодні знову у мене буде влог, що я роблю. Так, уривками буду знімати по можливості, бо ви самі розумієте, хто вже дивиться мої відоси, то я не все можу знімати, тому що займаюся касовими апаратами. Країна Італія, город Комо, їду під Мілан на склад, буду далі збирати касові апарати, а потім ми їх будемо встановлювати. Це все я вам показую на протязі вже завтра вже буде як п'ять днів підряд я вам знімаю про мою роботу в Італії. Ну що, поїхали на роботу. Починається новий робочий день. Сьогодні у нас вісімнадцяте січня і пробка утром, як завжди. Буду вам кожне відео напоминати, що в мене ще є влоги на російській мові. Ну то таке, то в прошлому, а зараз ми вже на українській. Знімаємо відео на українській, давно я не знімав. Давно не знімаю, зараз знову розпочав в цьому році, в дві тисячі двадцять четвертому. Подивимось, як воно піде. А поки їду, їду на роботу. Як вам такий автомобільчик? Citroen. Прикольний, да? Їде нормально так. Я його ще раніше побачив, але він відірвався так далеченько від мене. Не знаю, що за модель. Но тут в Комо хватає їх, вон даже номер Ко. Не знаю вам видно. Боже, першу включив <laughs> замість третьої, бо знімаю вам цього Citroen. Що ми зараз п'ятдесят їдемо. І він ще ускоряється. Кабріолет. Зверху у нього брезент, літом кришу зняв. Якщо вийде, то може ще й передок вам заснім. Якщо він перестроїться на друге місце. Ну ні, їде в моїй полосі. Ось український автобус приїжджає сюди постійно кожен тиждень. Любителям бі ем ве. Хороший стан. Попадаються ще деколи в Італії такі старенькі автомобільчики. Непогана аудійка, да? Дивіться, які колеса. Спойлерок ззаді. Ого, вихлоп який тут чіткий, не?
Спойлерок такий на багажнику. Чітко. Оце моя робоча лошадка. Тоже, тоже трохи чітко, не? Колеса. Колеса, диски красиві. І от спойлерочок на багажнику, те, що я вам казав, тут так оп, на кончику. Я взагалі люблю машини, так що в моєму відео будуть попадатися автомобілі. Так, ще раз зафіксуємо цю Audi повністю. Я взагалі не, не любитель, не люблю Audi, ну як не люблю. Вони красиві, все чітко. Ну оця щось мені прям попало в глаз. Я взагалі люблю Альфа Ромео. У мене була сто п'ятдесят дев'ята, і я прям мрію знову про таку машину. Потім ви знаєте, хто дивився недавно, пер-, а, недавно, перший мій влог в понеділок. Ви бачили мою Volvo ес сорок. Спереді і ззаді, спереді і в салоні. Тому що я їхав, е, до кузовщика, в мене було там Д Т П, по страховці це все мають зробити. Ну, о, свою Volvo я ще покажу. А маю в виду, що так, виїжджаємо зараз на автостраду. Я маю в виду, що це саме. Audi, я не любитель Audi. Вона машина класна, прикольна, все чітко. Ну, ну щось не падає вона мені в душу. А ця іменно так, така чітко стоїть, думаю, ні, треба показати, вам, поділитися з вами. Непогана машина. Там спереді ще так, хмари, хмари, ще не дуже така погода. Ну тут вже роз'яснюється. Жалко, що, звісно, снігу немає. О, вже пише вон зверху, що вже пробочка, пробочка. Зліва в нас сонце сходить. Красиво, да? Такий от гарно сходить сонце. Ось ми вже під'їхали поближче, де от хмари, хмари. На телефон воно не знаю, що так не передається, але от де ота біла машина переді мною і вже далі то туман. То прям туман стоїть. Ну що, я вже доїхав. Іду перезуваюся і до праці.
Io metti lo spazio all'asta. Chi paga di
Ah, mi serve una chiavetta per...
Devo far passare un carro.
На сьогодні вже все. Так, забираю свої віщички, бо завтра вже сюди не приїду. Завтра їду в друге місце. Перезуваюся і їду додому, до хати. Опа. Що там у нас? шість градусів тепла. Завтра їду в друге місце. Вже не, не на складі буду робити. А їдемо обновляти стамп, ці принтера, як вони, стампанти на їхньому. Такі маленькі принтери, які ставлять, щоб чеки роздруковувати в магазинах. п'ятдесят штук завтра треба їхати обновляти в офіс супермаркета. Центральний офіс супермаркета, не сам торговий центр. А вони вже потім їх будуть розвозити по торговим точкам, мабуть. В общем, зараз їду, розпишуся і потім вже вийду з території і додому. Додому, до хати, нас вже тут закрили, трохи задержалися сьогодні. Вже ворота навіть позакривали. Вовремя не вийдеш, то не випустять. Тут ось у нас сигналізацію ставиться рівно в п'ять з чим-то. Туман якийсь на вечір. Видно, да? По ліхтарях. Вже п'ять градусів. Що, буде сніг чи не буде в цьому році? Чи тільки туманом все обійдеться? Як ви бачите, знімати вам багато не можу. Ну, по, по ідеї, це взагалі не можна знімати касові апарати. Ну, я, в принципі, нічого такого і не знімаю. Так, чуть-чуть невеличкий фрагмент. Так як завтра буду на новому місці, то може щось вам і нове покажу. На автостраді туман, везде туман. Сьогодні в обід таку піцу хорошу поїв, перший раз таку їв з запеченою картошкою. Ну, я вам показував кусок відео. Вкусна така, супер. десять євро обід, нормально. А зараз додому, спочатку на заправку, заправлюся. Можу показати вам, скільки в Італії коштує бензин і дизель. І вже потім додому, до хати.
Якщо такий туман, то, мабуть, вряд ли буде мороз чи сніг. О, фура мене обганяє. Скільки це я їду? дев'яносто. Опять не спіша їду, що мене ж фура обганяє. В третьому лівому, в третьому правому ряду для фури. Тут не один, я такий медленний. Я вже почти вдома, зараз я їду, заправлюся. І що там у нас? У нас, значить, бензин, євро, дизель євро сімдесят три. Ні, бензин євро сімдесят три, а дизель євро сімдесят два. Заправився на п'ятдесят два євро. Влізло мені тридцять літрів. У мене був не пустий бак. Я не доїжджаю до пустого бака. Наскільки тут в бак влазить, я навіть не знаю. Зараз їду, шукаю місце для парковки. І на сьогодні вже все. Кінець робочого дня. Повного баку мені показує комп'ютер, що вистачить на сімсот два кілометри. Це змішана їзда автострада і город. Повного баку сімсот два кілометри. Ну, плюс-мінус. Десь так і виходить. На цьому все. Буду прощатися. Так що до завтра. Хорошого вечора. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Пока-пока.